Чому ви саме вибрали Албанію, запитує Таті. Таті, розповідаю вам. Ми з дружиною відкрили для себе Албанію ще у дев'ятнадцятому році. Ми приїхали, вивчили її і зрозуміли, що це країна можливостей, що потрібно сюди їхати для постійного місця проживання. Е, Пройшов деякий час, ми підготувалися і ось ми зараз знаходимося тут. Що дає ця країна? Тут можна реалізуватися у будь-якому бізнесі. Якщо людина дружить з головою, якщо людина розуміє, як заробляти кошти, країна для цього все дає. Далі, це дуже безпечна країна, одна з найбезпечніших у Європі. Багато українців цього не розуміють, вони живуть якимись міфами, їм розповіли, що тут мафія бігає з автоматами, але це не так. Я багато про це розповідаю. І ті, хто розуміють українці, вони сюди їдуть і насолоджуються життям. Далі клімат. Тут один з найкращих кліматів в Європі. Далі їжа. Тут дуже корисна, дуже класна їжа. Тут заборонено Г М О, тут заборонено використання гербіцидів. Їжа просто супер. Ціни тут набагато дешевше, ніж у будь-якій країні Європейського Союзу. Тут можна спокійно орендувати собі класне житло за п'ятсот євро. Тут можна купити нерухомість за адекватні поки що гроші, але вона, нерухомість, зростає в ціні кожного дня, тому що європейці піднімають цю планку. Вони зараз інтенсивно скуповують нерухомість. І Албанія на сьогоднішній день перша країна в світі по покупці нерухомості серед іноземців. Тут дуже багато плюсів, про які можна розповідати. Ну, я вважаю, що це одна з найкращих країн світу, і вона буде ще краща, тому що сюди дуже багато коштів зараз вливається зі сторони Арабських Еміратів і Сполучених Штатів Америки.